Українці штурмують БТІ, намагаються оформити необхідні документи до нового року, бо почули: з 1 січня бюро таких послуг не надаватиме. Щоб отримати папірець, люди вистоюють півдня на лютому морозі.
Чотири кружки кофе, кружка чая. Смысл откладывать, а потом, ну, осваивать нові інстанції, то якби не сильно хочеться. Не зрозуміло, куди звертатися, як звертатися. Ну, по крайней мере, сподіваємося, по старинке дізнатися все, ну, зробити.
Я тільки що прийшов. 3 хвилини стою.
Як будете до останнього стояти?
Ну, постоїмо, побачимо. Холодно, але ж треба встигнути.
Чули дзвін та не знають, де він, пояснюють юристи ажіотаж. Із нового року реєструватиме нерухомість державна структура Укрдержреєстр. Але звертатися туди потрібно буде лише тоді, коли забажаєте оформити новий об'єкт. Документи на старі квартири, будинки та земельні ділянки видаватиме нотаріус. Дані вноситиме до єдиного державного реєстру.
Він буде формуватися і наповнюватися саме під час перших років його існування. Це пов'язано з тим, що зараз не можуть адміністратор реєстра нового та власники старих реєстрів, ті ж самі БТІ, вони не можуть домовитися щодо порядку передачі справ.
Слова юриста підтверджуються, щойно ми переступаємо поріг бюро технічної інвентаризації.
Тогда в Министерство юстиции лучше звонить, потому что мы вытяги даем к реестру Минюсту. И будет ли этот действителен вытяг, мы не знаем.
БТІ, ясна річ, не бажає ні з ким ділитися ласим шматком, пояснюють фахівці, тому й згущує фарби чи то пак черги. Кількість звернень зросла вп'ятеро. Бюро працює до пізньої ночі і навіть на вихідних, каже керівництво, і запевняє, реформа із тріском провалиться.
Реєстраційна служба сформована менше ніж на 50%. Технічно вона не готова почати працювати. Також нотаріуси технічно не готові почати працювати. Реформа, вона спочатку вже приречена на провал.
Щоб вашу квартиру чи будинок внесли до єдиного реєстру, доведеться заплатити 119 гривень. А ось скільки коштуватимуть послуги нотаріуса, ніхто сказати точно не береться. Але що вони здорожчають, рієлтори не сумніваються. А юристи радять, якщо не припікає, відкладіть оформлення документів щонайменше на місяць, доки все не стане на свої місця. Тетяна Наконечна, Василь Дендін. Новини UBR.